На п'ятому каналі «Агроконтроль» і сьогодні на контролі таке. Аграрний міністр Микола Присяжнюк домовився із російською стороною про новий формат зернового пулу. Під Києвом відкрився найбільший в Україні і один із найбільших в Європі хлібопекарський комплекс. Яке молоко ми п'ємо? З одинадцятого по чотирнадцяте жовтня у Москві відбулася російська агропромислова виставка «Золота осінь дві тисячі дванадцять». Міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк відвідав захід та особисто відкрив український стенд і ознайомився із представленою продукцією. Стенд з українською сільгоспродукцією став чи не найбільшим на виставці. Тут були представлені м'ясо птиці, сіль, мед, алкоголь, сири, молочна продукція. Також українські компанії представляли свою продукцію на окремих стендах, зокрема ті, що займаються сільськогосподарським машинобудуванням.
Російська Федерація для нас основний партнер в торгівлі, і в тому числі і в аграрному секторі. Торгівля з сусіднім партнером і торгівля з країною, яка є потужнішим споживачем продуктів харчування, для нас дуже важлива. Якщо говорити щодо логістики зернових і створення так званих координаційної ради по зерну, для нас дуже важливо, щоб це був єдиний моніторинговий центр виробництва залишків і потенційного експорту.
Також у Москві український міністр зустрівся зі своїм російським колегою Миколою Федоровим. Вони домовилися про новий формат зернового пулу між Росією та Україною. Зокрема, планується сформувати міжвідомчий інформаційно-консультаційний орган для координації маркетингової політики на світовому ринку зерна. Партнери упевнені, що напрацьовані упродовж десятиліть зв'язки допоможуть зміцнити позиції країн як ключових постачальників сільськогосподарської продукції на світові ринки. Також аграрні міністерства України і Росії активно співпрацюватимуть у питанні взаємних постачань м'ясо-молочної продукції. Ну а далі стисло про події в аграрному бізнесі.
Українські аграрії завершують осінню посівну кампанію. Озимою пшеницею вже засіяні вісімдесят сім відсотків запланованих площ. Наразі триває сівба жита та ячменю. За темпами виконання цих робіт лідирують Київська, Сумська, Харківська, Волинська та Чернігівська області. Південні регіони та Крим ще активно продовжують посівну кампанію, чому сприяють погодні умови. У профільному міністерстві зазначають, що цьогоріч вітчизняні сільгоспвиробники вже посіяли більше озимих культур, ніж минулого року. Механізм формування статутного капіталу Земельного банку підписав президент України. За законом Кабінет міністрів може формувати статутний капітал Державного земельного банку за рахунок грошових внесків із земельних ділянок. Державний земельний банк має право здійснювати операції з земельними ділянками і майновими правами на них. Найближчим часом Нацбанк має визначити особливості видачі Державному земельному банку ліцензії та здійснювати нагляд за його діяльністю. Нагадаємо, що Державний земельний банк надаватиме сільгосппідприємствам, фермерам кредити не більше десяти відсотків ставки Національного банку України.
Українські виробники олії цього маркетингового року збільшать виробництво майже на два відсотки. Такі прогнози оприлюднило Міністерство сільського господарства США. Щоправда, поставки за кордон не збільшаться. Експорт олії залишиться на попередньому рівні. Для прикладу, минулого маркетингового року Україна вивезла понад трьох мільйон тонн олії. Загалом, за оцінками американських аналітиків, українські компанії утримують свої позиції на світовому ринку і забезпечать п'ятдесят п'ять відсотків поставок. Нагадаємо, Україна є найбільшим у світі виробником та експортером соняшникової олії.
Під Києвом відкрився найбільший в Україні і один з найбільших у Європі хлібопекарський комплекс. Нове спільне українсько-словенське підприємство відкрив президент Віктор Янукович. Він не просто оцінив масштаби виробництва, але й особисто прийняв першу продукцію. Президент запевнив, що аграрний комплекс залишається серед найбільш пріоритетних для держави, а також зазначив, цитую: «Треба переробляти нашу сільськогосподарську продукцію. Нам треба, щоб ми отримували якісні продукти. По-перше, це економіка, за рахунок якої живе країна і кожна людина. По-друге, це наша конкурентна спроможність, тому що торгувати на світових ринках сировини для нас не цікаво». Кінець цитати. Також відкриття Київського обласного хлібопекарського комплексу торгівельної марки «Кулиничі» відвідав міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк. Він впевнений, що створення новітніх хлібопекарських підприємств, окрім економічного значення, несе і соціальне навантаження. Адже підприємство облаштоване сучасним енергозберігаючим хлібопекарським устаткуванням, а це дозволить забезпечити мешканців Києва та області високоякісним соціальним хлібом за стабільними цінами.
Я думаю, що це підприємство один з перших зразків, як можна зменшувати собівартість. Зменшувати собівартість, робити ефективну е, економіку якраз в хлібопекарській галузі. І, звичайно, дуже важливо, що президент сьогодні озвучив, це наше завдання, щоб споживач, не, не враховуючи, чи він проживає на селі, чи він проживає в місті, він має рівноцінний доступ до якісних харчів, до якісного видів хлібобулочних виробів і, звичайно, свіжих.
Сьогодні держава сприяє розбудові високотехнологічних хлібопекарських об'єктів. Зокрема, надається пільгове кредитування підприємствам хлібопекарської галузі та створюються сприятливі податкові умови для ввезення на територію України хлібопекарського обладнання.
Я хочу поблагодарить министра сельского хозяйства и продовольствия. Поверьте, то количество работы, которое проведено его министерством, под его патронатом, его подчиненными, его командой, невозможно Недооценить. Это невероятная сложная работа, но тем не менее его подчиненные, его команда сделали все необходимое для того, чтобы мы были обеспечены самым необходимым, без чего не обойдется ни один хлебопек. Мы обеспечены стабильным сырьем.
Генеральний директор Аграрного фонду Ігор Якубович також взяв участь у цьому заході, де в рамках форуму «Інноваційні технології у хлібопекарській галузі» йшлося про перспективи подальшої співпраці хлібопекарського комплексу у спільній реалізації державних програм. Ігор Якубович запевнив учасників форуму, що борошно Державного інтервенційного фонду буде вдосталь для забезпечення продовольчої безпеки у всіх регіонах країни. Нагадаємо, що Аграрний фонд вже розпочав інтервенції борошна для виготовлення соціальних сортів хліба в усіх областях. На сьогодні між Аграрним фондом, обласними державними адміністраціями та хлібопекарськими підприємствами укладено договори щодо поставки тридцяти чотирьох тисяч тонн борошна щомісяця. До інших подій. В Україні зростає попит на бензин з використанням альтернативних компонентів палива, зокрема біоетанолу вітчизняного виробництва. Він абсолютно безпечний для довкілля, оскільки повністю розпадається при згоранні. З іншого боку, використання біопалива власного виробництва допоможе зменшити залежність від іноземних добавлянь до палива. Сьогодні в Україні виробництвом біоетанолу займаються три спиртових заводи державного підприємства «Укрспирт». Нагадаємо, що дев'ятнадцятого червня Верховна Рада України зобов'язала продавців палива додавати до всіх сортів бензину не менше п'яти відсотків біоетанолу, а в перспективі не менше семи відсотків.
Мы предложили Укрспирту совместно э, провести инвестиции с целью реконструкции на производство биоэтанола. На пяти заводах в две тысячи восьмом году одновременно мы построили пять установок и удачно запустили их в две тысячи одиннадцатом году. Огромную роль сыграло сотрудничество с Укрспиртом в плане того, что новое руководство совершенно по-новому посмотрело на перспективу.
Прикладом успішного перепрофілювання спиртзаводів на виробництво біоетанолу є державне підприємство «Івашківський спиртзавод», який відновив роботу у серпні цього року. Завдяки встановленому інноваційному обладнанню вітчизняне підприємство успішно виробляє біоетанол з цукрової меляси та постачає його на вітчизняні нафтопереробні підприємства. Івашківський спиртзавод демонструє, як із дешевих відходів цукрового виробництва можна отримати високоякісну та екологічно чисту високооктанову добавку до палива. Прибуток від продажу біоетанолу у десять разів перевищує витрати на виробництво. Сьогодні державне підприємство працює на сімдесят відсотків потужностей, але планує нарощувати виробництво, оскільки в Україні попит на біоетанол постійно зростає.
Спеціалізація нашого виробництва – це випуск біоетанола. Сьогодні ми виробляємо компонент моторного палива.
За вересень ми відпрацювали, я рахую, добре, дев'ятсот тридцять тонн випустили цього продукцію. Що таке біоетанол? Це екологічно чистий продукт, який при згоранні не виділяє ніяких хімічних сполук.
У посиленому режимі досі продовжують працювати запорізькі інспектори з ветеринарної медицини. Відтоді, як у регіоні зафіксували спалах захворювання на африканську чуму свиней, у десятикілометровій зоні навколо осередку цілодобово чергує сім ветеринарно-міліцейських постів. Співробітники ветеринарної міліції продовжують моніторинг свинопоголів'я та забороняють із зони переміщувати живих свиней та продукції зі свинини. Окрім того, ще понад три сотні свиней відправлено під ніж, цього вимагає інструкція. Нагадаю, у селі Камишуватка, де зафіксували вогнище африканської чуми свиней, захворіли лише три свині. Решта свиней була клінічно, були клінічно здорові, тож за забій худоби господарі отримують грошову компенсацію. Від вісімнадцяти гривень тридцяти двох копійок за кіло живої ваги до п'ятдесяти п'яти гривень за кіло молодняку до двадцяти кілограмів. Наразі з моменту виявлення вогнища африканської чуми свиней у Запорізькій області фахівці не виявили жодних рецидивів. Українці питимуть більше якісного та безпечного домашнього молока за доступними цінами. У цьому запевнив міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк, коли відвідав ветсанлабораторію на Житньому ринку у Києві. Тут він особисто проконтролював процедуру перевірки безпечності та якості молочної продукції. Нині держава жорстко контролює якість молока, яке реалізується на організованих ринках, а також здійснює низку системних заходів для нарощування виробництва молока у господарствах населення. Окрім того, завдяки системним діям уряду вдалося підняти закупівельні ціни на молоко та забезпечити його доступність для споживачів.
Ми з червня місяця започаткували програму дотації на утримання молодняка. Тобто ми виплачуємо щоквартально на протязі року по двісті п'ятдесят гривень кожен квартал за збереження молодняка до року. Це перше. Друге, ми стовідсотково компенсуємо придбання доїльного обладнання, а також охолоджувачів. Для чого це нам необхідно? Для того, щоб зберегти якість молока. Наше завдання сьогодні – зберегти одноосібників, зберегти українське село, але при цьому полегшити їх працю.
Вітчизняні інспектори з карантину рослин скасували карантинний режим, який був запроваджений на понад пів тисячі гектарах сільгоспугідь. Це результат проведення фітосанітарних заходів за дев'ять місяців роботи фахівців установи. Так, території були звільнені від американського білого метелика, картопляної молі, раку картоплі, золотистої картопляної нематоди, амброзії полинолистої та повитиці польової.
Зокрема, завдяки розкорчовуванню старих садів і багаторічних насаджень, а також унаслідок проведення фітосанітарних заходів, скасовано карантинний режим у Севастополі. У двох господарствах вдалося знищити вогнище американського білого метелика на площі чотири гектари.
Завдяки проведеним відповідним заходам, агротехнічним, механічним, хімічним, а також моніторингу, обстеженню, відповідно протягом декількох років, протягом п'яти років, а інколи і більше проводяться спостереження за цією зоною, і у випадках невиявлення цього організму проводиться скасування карантинного режиму.
Оновлення технічної бази українського сільського господарства, зокрема закупівля новітньої сільгосптехніки, є одним із ключових питань розвитку аграрного сектору України. За рік вітчизняні сільгоспвиробники закуповують відповідної техніки на суму чотири мільярди гривень.
Та цифра, яку показують українці в закупівлі нової техніки, а ця сума, цифра складає близько чотирьох мільярдів гривень, має йти не за кордон, а потрапляти саме на вітчизняні підприємства.
Обсяг експорту зернових культур сягнув понад шість цілих шість десятих мільйонів тонн. Лише протягом вересня за кордон було продано дві цілих чотири десятих мільйона тонн зернових, а це перевищило попередні прогнози. Наразі уряд не планує запроваджувати жодних обмежень щодо експорту. Навпаки, профільне міністерство спільно із зернотрейдерами, прорахувавши баланси, ухвалили рішення, що експорт пшениці може збільшитися з чотирьох мільйонів тонн до п'яти. Це в жодному разі не вплине негативно на продовольчу безпеку країни, забезпечення якої є пріоритетом держави. Про це під час виступу на третьому українському конгресі повідомив міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк.
Ми вже проекспортували більше ніж шість з половиною мільйонів тонн. За цей місяць, за жовтень місяць, ми переконані, експорт перевершить планку два мільйони тонн. На сьогоднішній день уряд ніяких заходів щодо обмеження не передбачає.
На ринку зерна нововведення. Уряд змінив систему сертифікації збіжжя та продуктів його переробки, що вивозяться або ввозяться до країни. Нові правила допоможуть уникати подвійної сертифікації зерна. Суть змін полягає в обов'язковій видачі сертифіката під час експортно-імпортних операцій та переміщення поставок, що були придбані за рахунок коштів державного та місцевого бюджетів. У всіх інших випадках сертифікацію проводитимуть за бажанням учасника ринку. Саме завдяки таким діям уряду вдасться поліпшити ситуацію у сільськогосподарській галузі.
Також у законопроекті пропонується зменшити кількість необхідної документації, що видається санепідеміологічною та ветеринарною службами, і скасувати дозволи у сферах ведення бізнесу бджолярства, рибальства та зернового господарства.
Працівники консультаційного центру, який працює за підтримки міністра аграрної політики та продовольства Миколи Присяжнюка, продовжують відповідати на питання сільгоспвиробників. Здебільшого селяни цікавляться державними підтримками. Якщо раніше це стосувалося молочної галузі, тепер населення клопочеться за розвиток садів.
Зокрема, питання минулого тижня було таке. Чи діють в Україні програми із компенсації купленої техніки для садівництва?
Суб'єктам господарювання, які займаються виноградництвом, садівництвом та хмелярством, у порядку, встановленому Кабінетом міністрів України, передбачено відшкодування витрат за будівництво, встановлення холодильних установок та техніки для зберігання і переробки власної продукції. За більш детальною інформацією звертатися до консультаційного центру Міністерства аграрної політики.
І ще трохи корисної інформації. Всеукраїнська газета «Рідне село Україна» – газета для тих, хто працює на землі. Видання розповсюджується за передплатою, і щоб її оформити, треба звернутися у будь-яке поштове відділення за місцем проживання. І це можна зробити вже завтра. Вартість передплати на півріччя двадцять чотири гривні шість копійок, на рік сорок вісім гривень дванадцять копійок. восьмого листопада у Києві у президент-готелі відбудеться п'ята міжнародна конференція «Аграрні інвестиції Ем Те Ер». Йтиметься про ключові питання інвестування в агросектор України, зростання інвестицій до аграрного сектору через злиття та поглинання, альтернативи у фінансуванні сектору, ефективне виробництво в умовах падіння кредитування, також перспективні напрямки інвестування. Традиційно під час конференції «Аграрні інвестиції Ем Те Ер» йтиметься і про чу-, сучасні тенденції ринку матеріально-технічних ресурсів, нові форми та методи дистрибуції, застосування сучасних аграрних технологій в Україні. Генеральний телевізійний партнер конференції – програма «Агроконтроль».
тридцять перше жовтня, друге листопада. Третя міжнародна виставка з тваринництва і птахівництва Animal Farming Ukraine. Все для розведення та утримання тварин, обладнання і технології для тваринництва і птахівництва, кормовиробництво і ветеринарія. Animal Farming Ukraine дві тисячі дванадцять. тридцять перше жовтня, друге листопада. Київ, Ем Ве Це.
Далі вирушаємо на медіаполе.
У пошуки українського хлібовипікання вирушив журнал «Хлібний бізнес». Разом з головою Ради об'єднання «Укрхлібпром» Олександром Васильченком журнал з'ясовує, яким досвідом діляться українські і білоруські пекарі під час щорічних відвідин виставки «Хліб і кондитерська справа» і чим білоруси виділяються порівняно з вітчизняною хлібопекарською діяльністю. Читач звернувся з пропозицією щодо можливості укладення договорів та видачі складських документів на зерно орендарем сертифікованого зерносховища від свого імені. Газета підприємців А П К «Агробізнес сьогодні» дає пораду і роз'яснення юриста про те, на яких умовах можна орендувати або ж отримати у власність зерносховища, як відбувається сертифікація відповідності послуг зі зберігання зерна та продуктів його переробки, процедура видачі сертифіката тощо. Збільшення кількості кооперативів стало можливим передусім завдяки чіткій і активній позиції щодо підтримки дрібних товаровиробників з боку Міністерства агрополітики, пише газета «Рідне село» у статті «Гуртом легше». Кількість сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів протягом останніх кількох місяців зросла. І чому це відбувається, читайте на сторінках газети. Головний портал новин аграрного бізнесу «Agronews точка in точка U A» пише про чергове засідання громадської ради при Міністерстві аграрної політики та продовольства. На заході обговорювалися програми підтримки сільськогосподарських підприємств та споживачів у США та Європейському співтоваристві та можливість впровадження таких програм в Україні. Про перспективи читайте на сайті «Агроньюз».
За останні два роки Україна вийшла у світові аграрні лідери. Сьогодні більшість продукції, яку продають магазини, вироблена в українському селі.
Ми стабілізували роботу аграрного сектору. Україна забезпечена якісними продуктами власного виробництва, але при реалізації продукції кінцевому споживачу селянин отримує найменшу вигоду. І це несправедливо.
Будучи розрізненими, селяни змушені віддавати свою продукцію майже за безцінь. Проте світовий досвід свідчить, що господарства, які об'єднані в кооперативи, заробляють значно більше.
Наше завдання – об'єднати зусилля держави та селян. Для цього ми розробили програму розвитку сільських територій «Рідне село», в основі якої підтримка створення нових кооперативів.
Кооператив – це наша власність. Знижуючи собівартість, члени кооперативу стабільно заробляють більше. А податки, які ми сплачуємо, це розвиток села.
Через кооперативи можна реалізувати молоко, овочі, фрукти та іншу продукцію. Телефонуйте за номером, що на екрані. Ми допоможемо підготувати документи, зареєструвати кооператив та отримати державну підтримку на закупівлю обладнання. Сільський кооператив – стабільний прибуток селянина.
На цьому все. Наступний агроконтроль дивіться вже наступного вівторка на п'ятому каналі. Також нас можна дивитися на головному порталі новин аграрного бізнесу agronews крапка in крапка ua. На все добре.